Привіт всім, хто дивиться мій канал. Як завжди, свіжий варіант на продаж Yamaha Majesty 155S. Чотиритактний інжекторний скутер на водяному охолодженні Majesta. На 13 легкосплавних дисках в красивому червоному такому перламутровому кольорі. О, дивіться, гарненька вона така на сонечку, красива. красивий кольор, скажімо так. Лідний. Звичайно, з невеличкими дефектами, подряпинками, але дуже-дуже гарний стан. От, Ну і, як завжди, будемо по порядку знайомитись. Е, ще таке, скажімо так, як бонус спеціальне кріплення для кофра. От, Окремий багажничок, він купляється окремо, коштує грошей. от, І на нього якби, ставиться кофер. В стандартній версії. От, можливості ставити кофер немає. Так, дивіться. Задня гума стоїть Bridgestone Hub. 130 70, 13 розмір гуми. Стан новий взагалі. Відсотків 90-95, ну, взагалі, мабуть, як новенька така вона. От, все, все супер, все ціле. От, такий красивий світлодіодний стоп хромований. Як я і сказав, багажник окрема як опція в цьому скутері є, а з заводу вони йдуть з простими дугами, тобто немає можливості поставити кофер. Далі є пара оригінальних зеркал на Маджесту. Величезний багажник у Маджесті. Так, по року, здається, 15-й рік випуску. Якщо судити по сидінню, От, в чудовому стані, який я показував, рідний красивий такий перламутровий красивий колір, задня ліва частина взагалі без жодного дефекту, без подряпин. От, стан варіаторів дивіться в кінці цього відео, як завжди. Є ножки для пасажира. Так, далі бокова підножечка. Працює все, резиночка є, але бачите, вона так, коли сильно відкидуєте, то вона ж добиває доверху. От. Є, звичайно, що на рідному пластику тут, бачите, десь на ліву сторону трошки чи впав, що є подряпинки. От. Невеличкі такі. Так далі по, по кермові, по рульові, все супер. Все ціленьке, нержавий, хромчик ціленький в ідеальному стані. Два оригінальних ключі. Так, далі по кубакою по у нас також 15.04. Також 15 го року, так що по факту 15 го року в 17-527 пробіг. І знову ж таки зверніть увагу на вітрове скло. Скло якби, не дешеве, коштує грошей. Їхнє оригінальне Ямаха заводське. воно трошечки таке матове. Бажано було б трошечки його полірнути, відполірувати. О, якась світлодіодна якась лампочка також стоїть. Ну, в такій гарній комплектації з вітровим склом, з багажником. На новій практично гумі, передня також близьке до нового, колеса, стоїть медзеллер, диск, ну, взагалі зноси не відчувається, взагалі все супер по диску, і вилочка не тече, все супер, колеса, до речі, і вилка, все в рідній фарбі, красиве, ціленьке. З цієї сторони немає ні подряпин, ні дефектів, нічого взагалі. І з правої частини також все ідеально тут. Єдине де є подряпини, це от з цієї з лівої сторони на цьому участочку невеличкому. От. А так там взагалі супер, все вогонь. Все, все так, ну як завжди, заведемо, послухаємо. Чистенько працює двигунчик, ніяких питань, ніяких зауважень, абсолютно по роботі двигуна немає. Така красива світлодіодна лампочка, гарно світить, до речі. Так, да, якийсь масальотик. Габаритні вогники, ближній дальній, все працює. Ану, бібіка, І бібіка працює. Показувати як мені незручно, Ле? Mm. дуже незручно, але їхати можна погано їх пошло, вивочка, а новілку пак є працює, бачить. одягай ну, шалон. Дивіться, з приводу цього вітрового скла, що хочу сказати, таке воно доволі височеньке. Вони в комплектації бувають вкрай рідко. І саме вітрове скло. Підкоти форзу я візьму. І саме вітрове скло хотів більш детальніше розказати. Бачите, ставимо на боку ножечку, відключає оберти двигуна. В чому саме, саме вітрове скло? Дивіться, воно йде спеціальними такими, в клюві є вирізи під резинки, тобто верхню частину тримає резинки, щоб воно грало. Там всередині є спеціальне таке кріплення, металевий каркас. І знову ж таки під, під клювом також там має бути спеціальна планка. тобто Таке вітрове скло якби, ну, скажімо так, коштує немаленьких грошей ну і виглядає воно звичайно ж, симпатично. Вот на таких скутерах. Будешь, нем? тебе Давай я один ее. Тут такие тяжкие. Подержи. Не знаю, что ему, но мне очень удобно. С моим ростом метр шестьдесят восемь. Ну, мне очень удобно. То есть людям до метр семидесяти. Ну, метр сімдесят, да, зручно людям. Все, що більше метр сімдесят, я думаю буде не дуже на цьому апаратіку. Треба брати отакий диван собі сідати і їхати О. завести не може лівою рукою паня. Тут же треба лівою тільки. Так, а ну поки що за Маджестер Подобалось ли сапет. Так, ну, ви самі все бачили, як воно виглядає для людини зі зростом 1,90 м, з зростом 1,70 м. Різна техніка, різні дивани, кому Маджесті подобається. Контакти мої вказані в описі під відео, посилання на телеграм-канал також. Підписуйтесь на канал, будуть цікаві ролики. Також буде звичайно, форза на огляді. Кому подобається, звертайтеся, всім гарних покупок. Так, Друзі, стан варіаторів Yamaha Majesty. в червоному кольорі Majestie. Так, Задній варіатор дивіться, в чудовому стані. 15-го року варік. Водки все в ідеалі. Ремінь 1 ДК, рідний теж бомба. Так, ролики також. Всі живенькі, всі ціленькі, тарілка варіатора. Аналогічно. Передній варіатор також без питань. Всі дорожки цілі, все, все супер. Так що по розсідничках все ідеально.